Так, добрий день усім. Сьогодні буду учитися підрізати абрикосу. Бо вже, якщо скоро зацвіте, то вже тоді обрізати не бажано до цвіту. Бо вона дуже швидко росте, велика, гілки длінні. Потрібно її підчистити, щоб не розчахнулась на цей рік. Такі <coughs> гілки, як ось ця, що вона треться. Як ця ось, наприклад, що вона порвала її. Не видно нормально. І різні гілки, які йдуть всередину і будуть заважати дереву. Прибрати, щоб не заважали одне одному.